Давай вазелін таксі.
Привіт! Ти такий гарний. Це за хлопчик такий. Що це? А це за хлопчик такий. А ну, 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 трошки далі, бо тебе ніхто не побачить. Ти хто, ти хто, ти хто? На мамки. Нападіння. Так, це маленька Ася. Ну, це хлопчик. Але окрас повністю мамкин. Так. Ти копія мамка? Оп-оп-оп-оп. Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Давненько я вже не знімала відео, а не знімала не через те, що не хотіла, а через те, що не було часу. Та й, в принципі, та, можна сказати, і не хотіла, тому що зараз я вам розкажу, які були події, і тоді ви зрозумієте, що правильно робила, що не знімала. Дві операції було. Перша операція запланована, це нашого кота Левчика ми кастрували. Друга операція взагалі не запланована і взагалі дуже неочікувана, також з котом зв'язана. Це прийшов наш Павлинчик, котик, весь подряпаний, ну як весь, за вухом величезна рана. Весь такий в крові прийшов, і е, рана була глибока, е, велика кишеня зробилася. Відповідно, просто так ми зрозуміли, що воно само не стягнеться. На наступний день я повезла його в лікарню. Ветлікар подивився, сказав, що треба давати наркоз, е, треба Ась... Асюнечка, е, треба давати наркоз, треба то все чистити, антибіотик давати і так далі і тому подібне. Ну, але то швидко все е, поробили. Йому хоч би що. Це більше страху було в нас, ніж тому котові, тому що ми подивилися, що рана капець яка велика, і ну, що щось треба робити з тим. Нічого, вони гарно е, почистили там все, поставили дренаж, і ми вже вдома той дренаж е, промивали хлоргексидином, теплим розчином, і антибіотик давали. Ну що є? Е.
Ось таке. Це перші такі новини, це котячі. І це все просто було раз за разом. Я така думаю, ну нічого собі наїжджуся. Коротше, їздила туди-сюди постійно. Потім, що ще таке було цікаве? А з зубом у мене було проблеми. Взагалі, я спочатку думала, що я травмувала е, просто ясна зубною ниткою. Я щось собі так подумала, що, напевне, через то щось почало мене там боліти, боліти, боліти. Потім я розумію, що я на зуб не можу навіть е, доторкнутися. І виявилося, що там е, нерв почав гнити. При е, пломба там була нормальна. Ну, вона була стара, але вона там була нормальна. Лікарі взагалі дивувалися, як це так. А отак, коротше, і забрали нерв, лікарство поставили, тимчасову пломбу, і все. І мають... Ще навіть не поставили остаточну пломбу, ще я, коротше, ходжу з диркою, як я кажу, з диркою в зубі. Ось так. Песики ростуть наші, зараз я вам покажу пару відео. Киця нас радує, наша булочка, ми її назвали булочкою. Цапи нас не дуже радують, тому що вони вже лізуть на голову. Ну, це очікувано, прогнозовано, що то так буде. Ну, але нічого. Зараз вам покажу. Один цап звернув собі, <laughs> я хотіла сказати, голову. Ні, звернув собі е, ногу. Одну. І тепер бігає на трьох. Ми, ми подумали спочатку, що може якась колючка. Почали вичищати то копитко, дивитися, ніби і не зламане. Що якийсь, напевне, забій сильний. Ми так собі подумали, бо більше нічого там не видно. Ну, поки що він щось бігає на трьох. Вроді такий здоровенький, активний. Так, зараз подивимось. Погода, звісно, погода шепче. Я пам'ятаю, як того року на початку травня ми вже збирали перший е, <laughs> урожай сіна отут е, з городу. А тепер не так то було. Так, дубак страшний. Рятують стрибки на скакалці. Я почала стрибати на скакалці. <laughs> Згадала дитинство. Так, зараз вам покажу наших дівчат.
Ось такі цапки. Оце якраз, що ви бачите, підвернув собі передню ліву лапку. Ніжку, не знаю, як вам це, як то називається. Ви поняли. Вже такі досить великі. Цмокають молочко. Дівки, вівці нас взагалі не радують. Ну як, радує це, що ми доїмо, тому що дуже, дуже смачне молоко. Тако десь п'ятсот п'ятдесят шістсот мілілітрів надоїмо. Молоко смачне, найкраще з усіх, що ми пробували, навіть козини не зрівняти з тим овечим. Тобто от оця ямайка нас тішить. Ті дві, що в холосту, та дівки? Африка. В холосту? В холосту. Ну, ми, коротше, думаємо, що, скоріш за все, будемо їх продавати. Тому що тут або продавати, або купувати барана. Коротше, не знаємо, що робити. Але склоняємося, що треба як-то зменшувати це господарство. Бо, по суті, знаєте, якби ми б бачили, ем, ну зараз, якби ми е, отримали якби дохід з тих овець е, цього сезону, який дохід? Ну такий, знаєте, чисто для себе. От були б в них ягнята, е, вони б окотилися, і ми вже, о, ніби є ягнята, є м'ясо, або продати той молодняк можна буде, є молоко, і якось, може би ми щось би по-інакшому думали. А тут у нас є кози, і з козами, ну, менше всякої такої возні треба. З вівцями, по суті, теж, я би сказала, що дуже багато, але, ну, трошки заморочливіше. Наприклад, подоїти козу – це легко, подоїти вівцю – це ціла церемонія, бо вона дуже брикається. Тобто, якщо є я вдома, то одну лапу тримає Андрій задню, і я дою. Якщо мене нема, то він прив'язує ту лапу та й, та й так доє. І ось так. Ну, коротше, якось не хочеться, бо привиклося до цих тварин. Але розуміємо, що то для двох людей це не дуже добре. Тут взагалі все, все, все заключається в кількості людей на господарстві. Ми, до речі, щось вчора сиділи, говорили, якісь там плюси-мінуси, бо я хочу зняти відео. Якесь таке розмовне, та й вже, відповідно, щось спілкувалися між собою. І зрозуміла, що всі там мінуси життя в селі ой, заключаються в тому, що якщо вас мало, то вам буде важко. Тобто краще переїжджати, коли велика сім'я, декілька людей. От тоді вже буде набагато легше. І другий, і друга така причина, яка може бути причиною важкості в селі, це обмежений, е, обмежені фінанси. Бо якщо ви там мільйонер, то ви такі, а, браму поставити, альо, приїдь, постав, і тобі все зроблять. А якщо фінанси співають романси час від часу, ну то так будуть вилазити мінуси. Ось такі от у нас діла. Що там ще таке було цікаво? А, зараз ми робимо перегородку в стайні. Зараз кусочок вам покажу. Тому що треба вже відділяти цепів. Тому що нема що, вони вже такі кабани, вже пасуться вовсю. І ми хочемо на ніч вже їх відділяти і доїти кіз. Зранку подоїти, трошки, ясно, що трошки залишити, щоб вони попивали, але щоб нам трошки вже більше було. І поступово переведемо їх повністю на траву. Хай пасуться. Так, зараз покажу собачок і перегородку. І все. Ти хто? Цей песик, та він любить бути біля хати. Він якийсь такий на пацючка похожий. А цей на німецьку вівчарку. Ася, давай ходи сюди. Біжить мама бордер-колі. Ася, та, та чого там він бігає за тобою? Це, коротше, хлопчик, копія, копія Аськи. Окрас, такий самісінький, як оце. Де ти є, Ася? Тебе видно хоч? О, а це наш любимчик. Сіренький, дуже гарний хлопчик.
Так, і стайню показую. Ось тут. Ой, песики. Ось тут, як ви пам'ятаєте, жила мала. Ну, вона і буде тут жити. А поряд. Ася, на що ти туди залізла? Вона вже ховається від своїх дітей. А поряд буде Мілка. Оце, цього не було, ми сюди це зробили. І тепер ще двері такі робимо. І тут, коротше, буде жити Мілка, а там цепи. Ось тако. А малі ми зробили прикольну таку заслоночку. Ось, ось тут. Зараз вам покажу. Так. Отака от дошка. І вона тут отако закладається просто. Отак. Дж. Ну, ви зрозуміли. Легко і просто.